Людям надзвичайно зараз важко живеться, і всі ми це знаємо, і хтось про це говорить, хтось це відчуває, хтось це знає, але це правда. Бо ті економічні процеси, які відбувалися в країні, вони і відбуваються, вони якби не позитивно відзначаються на якості життя. Тому і треба спрощувати можливості по, по субсидіям і все інше, щоб це було і автоматично, і захистити людину, якщо в неї немає грошей сплатити, щоб за, за це понесла відповідальність держава, відповідно. І я вважаю, що якщо ми хочемо щось загубити, а я зараз говорю про якісну компенсацію, перерахунок, додаткові кошти в кишені українців, то якщо ми хочемо щось загубити чи завалити, давайте почніть перетягувати канати між собою. Я вважаю, що нам треба не канати перетягувати, а зробити це разом і перетягнути не канати, а перетягнути кошти з державного бюджету в кишені українців. От давайте всі разом це перетягнемо. І тоді все стане абсолютно на свої місця. Бо якщо ми зараз будемо визначати, хто герой, а хто антигерой, то з цього нічого не буде. Тому я і просив на минулому засіданні, це жваво обговорювали мої колеги незалежно від фракцій, про те, що це питання є актуальним, це питання є необхідним. Тому я дав доручення двом комітетам. Розпочніть, будь ласка, консультації, що ми можемо зробити, в який спосіб, в які терміни, врешті-решт, яка сума. Це десять мільярдів або п'ятдесят мільярдів. Тобто це ми маємо всі знати, і люди мають це знати. Тоді і це буде якби наша спільна робота, яку ми маємо виконати, а не тягати, хто, хто краще що сказав і хто краще що заявив. Тому що це вже ми проходили не один раз. Слова словами, а потім нічого не відбувалося. Тому я закликаю всіх для, до спільної співпраці.